Дійсно, приєднуюсь до слів брата, диякона нашої церкви, до його слів подяки. І вітаю вас всіх, брати і сестри, і кілька хвилин вашої уваги. Я приєднуюсь до слів подяки за те, тим всім, хто прийняв активну участь, а практично це вся церква, ніхто не був осторонь, прийняли всі участь у тому, щоб свято подяки Богові за духовний, за фізичний урожай, а в принципі взагалі за все. Це день подяки за все. Не можна виділяти тільки за те, за все. Ми дякуємо, і ви чули, як деякі люди вставали і дякували за те, що від ковіду зцілили, за те, що хтось одружився, хтось вийшов заміж, тобто за різні моменти в нашому житті. І це був такий час особливої подяки для, для Господа.
За подарунки Богові в першу чергу, і вам всім братам старшим і всій церкві, що, що нам це все зрихтували, закупили, зрихтували і подарували нам.
Угу.
Най вас Бог всіх благословить і будемо мати, що їсти на цілу зиму.
Дякую.
Дякуємо вам щиро.
Дякую. Добре, я дам ще слово. Дайте мені, дозвольте мені оголошення сказати до кінця, а потім я обов'язково дам слово. Так. Тому, приєднуючись до слів цієї подяки, ми дякуємо служителі, служительський контингент, дякую всім членам церкви за цю важливу і за цю таку е, велику працю. Дійсно, праці було дуже багато вкладено. Е, у мене інколи таке відчуття, думаю, напередодні свята дуже хвилююсь і думаю, як ми проведемо, і думаю, як потрібно того, а на що стільки тої праці і так далі. А потім думаю собі, люди в цьому світі ще не стільки святкують. У нас таке одно велике свято, ну, можна сказати, два, або, або якщо взяти ще День П'ятдесятниці, то три таких. Але свято подяки Богові за, в кінці, от, восени, в кінці нашої праці такої на полях наших, воно об'ємне, воно дуже об'ємне. Ви знаєте, хочу дати коротенький звіт по цьому святі. Ну, як воно пройшло духовно, ви всі можете бачити в нашому, на нашому каналі в Ютубі. Там буде, по-моєму, близько шести частин, так? Шість частин. Уже саме шість частин, шість серій говорить, що це велике було свято. Довге, включаючи субота, п'ятниця, субота і неділя. П'ятниця вечір, початок суботи. Шість частин. Ви зможете спостерігати в Ютубі. Я е, хочу сказати коротенький звіт про те, що е, в, у нас практикується обід на е, причастя, на Пасху, у нас практикується на День П'ятдесятниці такий великий обід для всіх гостей, для церкви, таке церковне свято, і на День подяки. Обід був, Дуже хороший обід. Я дякую всім, хто готував цей фізичний обід. Думаю, що й духовний був непоганий. Обід обійшовся в тридцять сім тисяч гривень. Е, разом з деякими докупленими цими фруктами. Е, було зроблено для наших вдів тридцять подарунків, які обійшлись у двадцять тисяч гривень. Таким чином, на це свято, це, це не повна сума, безперечно, були ще витрати, були ще різні витрати. Е, е, але ось ці дві важливі, найважливіші галузі, оці дві найважливіших моменти, вони обійшлись церкві п'ятдесят сім тисяч гривень. Знаєте, чому я це зачитав? п'ятдесят сім тисяч – це мінімально. Я зачитав п'ятдесят сім тисяч гривень, просто хотів показати вам, чому Бог передбачив, що такі свята треба проводити за рахунок десятин. Господь сказав: відклади десятину, піди на свято, їж, купляй, що тобі, що душа бажає, проїзд твій. Я, і тому я кажу, це лише, я переконаний, що це, можливо, дві третіх тої суми, яка взагалі була використана всіма членами церкви. Це і, і це, і, це і пальне, яке ще будуть давати, то і так далі. Ну, багато можна ще моментів перечисляти. Е, ви знаєте, і тому Бог передбачив, що все це має йти з десятини. Як подарунки для вдів, на вдів іде, йшла десятина, так само і такі обіди на Господнє свято. Е, чому? Тому що зробити гарне свято за рахунок пожертв, які у нас є, а крім того, що є в, в, дуже багато, як би сказати, витрат на інші проекти, наприклад, на, ту, на ті ж дрова, на електрику і так далі, то від трьох до чотирьох тисяч приблизно в середньому, як яка субота пожертвувань, коштів би взагалі цих не хватило. Навіть нема про що думати. Навіть сто доларів ми не збираємо добровільних пожертвувань за суботу. Тому, а якщо би ввели ще дві десятини, які є в когось, то ці би кошти були ще меншими. Тому, друзі, є біблійний е, взірець розподілу витрат і, е, і збирання фінансів. Це десятини і добровільні дари. І тому дякую Господу, що Господь колись дав нам мудрість, відкрив нам очі духовні, щоб ми зрозуміли, як розподіляється десятина, і завдяки цьому наше свято не є нашим святом, а є Господнім святом, Божим святом, і ми його проводимо в такому напрямі. І так гарно і урочисто.
Після вечірнього богослужіння прошу зібратись всім бригадам, тому що завтра нам треба виїхати. Ми тиждень один пропустили. Завтра треба, щоб бригада виїхала на Бучу, щоб цей проект ми і далі продовжували. Тому треба, щоб всі бригади залишились, щоб ми обговорили, що нам треба удосконалити, якісь, може хтось якісь пропозиції дасть, щоб цей проект далі працював позитивно і корисно. До мене поступило прохання молитись за сестру Ніну Бабіну, це з Сполучених Штатів, Анатолій, брат Анатолій, наш жертводавець, дуже хороший брат, я з ним вже став частіше спілкуватись. Він спостерігає наше життя, спостерігає життя нашої церкви. Він попросив молитися його дружину. Він вислав нам, буде даний звіт по всьому, по, по всіх жертводавцях найближчим часом. Я хочу, хотів це сьогодні зробити, але, можливо, це буде на слідуючу суботу. Буде даний звіт по всіх жертводавцях наших. І е, брат Анатолій – це такий дуже щирий жертводавець. Він вислав нам е, останній транш його, це була, була третя тисяча доларів. Він вислав цю тисячу доларів, але не, не можна було отримати її, я не міг її отримати, тому що прийшла така відповідь, мені три рази я їздив, і нарешті Western Union дав відповідь. Цей брат перевищив ліміт допомоги Україні. Висилати долари, він перевищив ліміт. Представляєте? І каже, ми не можемо вам видати, він перевищив ліміт. Мені так хотілося сказати цьому Western Union. Він перевищив, він пере... сказати йому, він перевищив ліміт. Як би хотілося, я просто, ну, мені просто, я чому це вам розказую зараз? Тому що я просто, я, я знаю, що він багато жертвує на Україну, але щоб перевищити ліміт пересилки в нашу країну, де війна, де нам усе це, для мене це звучить сьогодні просто якось цинічно з боку такої солідної організації, як Western Union. Але знаєте, що я для себе зробив? Я би хотів почути від Бога чи від когось із, із своїх братів, що Степан Тарасович, ти перевищив ліміт служіння Богові, добрих вчинків своїх ти перевищив ліміт. Заспокойся, посидь тихо. Може, мо, хотіли б ви таке почути? Ми лише чуємо інколи, що та, та не занападайте духом, та давайте будемо далі продовжувати працювати, трудитись. Приходиться лише казати, ви не дотягуєте до ліміту.
Більшість ми можемо почути від Господа сьогодні, що до того ліміту, який від я від вас хочу, ви, брати, не дотягуєте. А я би хотів почути, що ти перевищив ліміт, ти дав більше плодів, ніж треба. Відпочинь. Я думаю, це було сказано апостолу Павлу. Відпочинь. Ти свій ліміт зробив. Хай благословить нас Господь, щоб ми молились за цю сестру Ніну Бабіну. Прошу включити її в нашу молитовну групу, тому що він звернувся з цим проханням, а я, хто звертається, нікого не обходжу. Нікого. Хто звертається, щоб церква молилась. І пам'ятаєте, ми за Ромка, за Ромчика молились. Слава Богу, що він зцілений. Дякую вам і нагадую ще раз, після вечірнього богослужіння зібратися всім членам бригад, які їдуть, їздять на відновлення зруйнованих жител Бучі, Ірпеня, Гостомеля і навколишніх сіл. Дякую.
Дякую Богові, що Бог так нас рясно надгородив. І друге дякую нашим керівникам церкви. Би їм Бог дав щастя, здоров'я, би прожили многое-многое літа і горя не знали.
Дякую. Вибачаюсь, я сказав, що дам в кінці е, слово сказати. Хто має ще сказати від, будь ласка, е, сказати якісь свої повчення чи подяки за пройдений час, за проведене служіння минулої суботи і неділі. Я представляю. Значить, у нас вже дякувала дідик Ганна, Гуменюк Ганна і третя Анна у нас, це Журавель. Анна хоче подякувати. Ну, вона так офіційно вийшла на середину. Будь ласка, вам слово. Ближче мікрофон.
Дорога наша церква, я маю такий маленький і досвід, і маю вам подяку зробити, таку величезну подяку за те, що то церква наша така чуйна. Вона має таких волонтерів, що поспілкувалися, що вони подіяли цим нам, як сказати, вдовам. Вони дали нам такий подарок. І я вірю, що я цієї посилки буду мати харчі до кінця війни цієї. Я щиро дякую тим усім нашим молодим, юним дівчатам, хлопцям, які носять таку велику ношу. Хай вони несуть Слово Боже до кінця їхнього життя. Хай їм Бог дарує супутників, хлопцям супутницю життя, дівчатам Супутника життя. Я Каролінку дуже вважаю, яка попіклувалася за наш вдовів. Вона нам зробила такий подарок на все наше життя, скільки нам прийдеться, бо нам вже недовго прийдеться. Але ми глянемо на той портретик і споминаємо її, і маму, хай вона буде записана в книзі життя, ніколи не стерта. І її мама хай буде разом з нею, вона їй допомагала цю працю. Я прошу вас, Господа Бога і Ісуса Христа, який так піклується за нашу церкву. І я ще хочу розказати такий, якби молитовний вірш, який мені запам'ятався в юності. Я ще ходила в школу, мені батько мене вчив, у нас були релігійні книжки. У нас була така молитовна книжечка на, на мові слов'янській, на старослов'янській мові. Але мене тато навчили слів тих, і я знала помилування Боже, я знала, але то прийшов час, мені вже около вісімдесят, це багато років пройшло. Ну там у тій книжці був такий віршик, я запам'ятала його, це була така молитва, я хочу, то такий мій скарб духовний, я хочу з вами поділитися і розказати його, чого він мені так закарбувався в моїй пам'яті. Отче Боже, всемогущий, всезнаючий, всюди сущий, дай мені дай цей пережити, щоб тебе не прогнівити словом, ділом, помишленням і нечистим наміренням, ні лукавством, ні лінивством, ні п'янством, ні обжирством. Дай здоров'я і охоти нам до дневної роботи, благослови ниви наші, дай нам хліба, дай нам паші, дай нам тепла, коли треба, сонце росу з твого неба. Дай нам згоді всім прожити, добрим серцем всіх любити, а гріхів, щоб ми не знали, правду жили і вмирали. Амінь.
Амінь. Дякую, сестра Анна.
Всього доброго вам, най Бог благословить нашу церкву, що вона така чуйна, хай багато років проживе з тими усіма, які служать Богові.
Дякую.
Амінь.
Амінь. Дякую. Дякую вам. У мене таке побажання, ми дуже приємно слухати від вас подяки, але в мене є для вас побажання наступного разу. Бажаю вам дожити до наступного дня подяки. Представте від вашого колективу кількох людей. То якщо б зараз я дав тридцятьом чоловікам, ми дали тридцять подарунків, розумієте? І, наприклад, кожен би хотів сказати, то вже можна було б відмінити проповідь, це і так далі. Тому наступного, а так, і щоб не вийшло, що хтось дякує, а хтось не дякує, значить хтось не дуже вдячний. Всі, я знаю, ви всі тридцять людей, які отримали ці подарунки, ви всі дуже вдячні. Тому наступного разу, коли вже так завели такий метод, оприділяйте від себе старшого вашої групи. Це може бути один, два і три. Ви можете вийти, навіть вірш розказати, монтаж, сценку поставити.
Заспівати. Це в ваших силах, лиш і це було, щоб було, щоб це було представлено, значить, вами разом, ви зібрались, разом це, мож, могли би навіть разом потім після, ну, як я казав, пісню навіть якусь заспівати. Хай Бог благословить вам, дякую. Думаю, ви мене зрозуміли.